Матусі, а ви теж помітили, як після року вашу дитину ніби підмінили? Вона раптом почала лякатися всього: різких звуків, гавкоту собаки, відмикання дверей, кашлю сусіда. Я вас хочу одразу заспокоїти, це не залякана дитина, нічого з нею не сталося, це просто нормальна працююча психіка. Чому ж так відбувається? Після року у дітей починає ще стрімкіше розвиватися нервова система. Тож те, що раніше було просто гучно, якимось незначним звуком, тепер сприймається як це може бути небезпечно. Тобто мозок вперше вмикає тривожність як захист. І якщо раніше дитина на ці звуки ніяк не реагувала, то зараз вона може різко здригатися, почати плакати, хапати вас за руки, ноги, не відпускати, проситися на руки. І вона не маніпулює, вона просто вчиться виживати в нових умовах, у світі, який раптом став занадто гучним. А якщо хочете дізнатися, як же допомогти в цій ситуації вашій дитині, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю відео продовження.